Ласкаво просимо до священного лісу. Це місце дивовижне, древнє і могутнє. І воно справжнє. Воно існує у просторі всього лише на подих від звичної реальності, коли ти дозволяєш собі уповільнитись і глибоко дихати. Ти можеш увійти у цей містичний вимір. Сьогоднішня медитація проведе тебе до духу колібрі. Щоб розпочати цю медитацію, зроби глибокий вдих. Ще один. І ще. Вдих. Затримай. Видихай. З кожним видихом ти розслабляєшся ще глибше, дозволяючи своєму тілу відпочити. Спрямуй увагу до своїх стоп. Уяви, що твої стопи повністю розслаблені, відчувають тепло і спокій. Продовжуй розслабляти ноги, коліна, стегна, живіт, груди, шию і голову. Відчувай, як кожна частина твого тіла наповнюється світлом і спокоєм.
А тепер уяви, що ти знаходишся у священному лісі. Тут ти відчуваєш живу енергію цього місця. Вона заповнює тебе спокоєм і підтримкою. Коли ти йдеш по звичній уже доріжці, ти чуєш звук колібрі, який насолоджується квітами, що ростуть вздовж шляху. Усі ці квіти оточені сотнями колібрі. Їхня енергія переливається, змінюється разом з кольорами аури птахів. До тебе наближається дух колібрі, зупиняється і дивиться глибоко в твою душу. У цей момент ти відчуваєш, що дух колібрі має важливе послання для тебе. Прислухайся і сприйми його мудрість. Дух колібрі також хоче поділитись з тобою мудрістю. Життя – це зміни. Настав час відкритись їм назустріч. Шукай радість у кожному моменті. Якщо ти чекаєш на зміну обставин, перш ніж дозволити собі відчути радість, ти можеш чекати дуже довго. Життя завжди змінюється.
Якщо ти не дозволяєш собі бути щасливим зараз, то коли це станеться? Хоч колібрі дуже маленька пташка, вона здатна подолати великі відстані. Вона може навіть летіти назад. Її присутність нагадує, що життя – це не тільки досягнення мети, але й радість від подорожі. Твоє покликання – це знайти та відчути радість. Роби це зараз, захищаючи свої власні кордони. Щастя поширюється як вогонь і може допомогти зцілити світ. Тому не забувай про періодичний відпочинок. Нагадуй собі про необхідність відновлення. А зараз відчуй, як з кожним кроком, з кожним подихом твоя душа наповнюється радістю. Усі твої переживання є частиною великої подорожі щастя. Тепер починай повертатись до звичної свідомості, знаючи, що дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Так воно є і так воно буде.